двадцять п'яте травня дві тисячі чотирнадцятого року. Сьогодні ми проголосували на виборчих дільницях і пішли з малечою гуляти в парк. Це для них диковинку. Я зараз з Артуром гуляю, а Оленка з, е, з Арсеном і з мамою пішли на інші атракціони. А це зараз ми поганяли трошки голубів і дивимося, як атракціони катаються і дивуємося, що воно все рухається, не знати як. Так, ще десь голубів побачив парень. Артуся, йдемо в друге місце, пішли. Пішли до мами, давай ручку. Опа, вставай. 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 Вон панянки гуляють. Під ноги дивися, під ноги дивись. Потім пізніше сфотографую.
Що пробуй?
Ай на-на.
Ну, а ти мене завезеш?
Ти подожди, бо ж малий же ж на батуту, що я буду втягувати.
Далі. Після.
Ну то вон туалет, я туалет. Бачиш, я на батут.
Ти не заказуй що чого?
Да?
Серйозно.
Куда?
Так собі завозили.
Вон туалет.
Ти казав, що якусь якусь хуйню заказав, короче.
Яку?
Ну, якусь батут, ну.
Оленка.
Ти подождеш? То я пішов, ти тут
Де, що ти хочеш?
Вон візьму собі хот-дог.
Собі.
Ти хочеш теж?
Ні.
Що?
Ну ти заїхав на що?
А що трапилось?